Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Factory Simulator. Я перед цим уже трошечки побігав, трошечки пройшов туторіал, але це було насправді достатньо таки давно, тому я майже нічого не пам'ятаю. <laughs> І на моє щастя, тут є ось така кнопка Wipe All Data, тобто весь твій прогрес просто скидується до нуля. Саме це я і зробив, тому буквально гра почнеться з самого-самого початку. І єдине, що я так от зрозумів, в цьому режимі ми будемо просто от добувати різні ресурси, строїти всякі механізми. Ось диви, тиць, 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 я добув якесь дерево. Отако його <laughs> на спину закинув. О, диви, Дімич 3003 Factory. Отако, завод Дімича, всі знають. О, диви, а ось в нас меню постройок. І що нам кажуть поставити? Відкрий свій інвентар і вибери стандартний контейнер. Ось до він, отакий. Давай, place. Опа. Так, використовуй контейнери, щоб складати свої айтеми. Та питань нема. <laughs> Нам кажуть його десь отако сюди приблизно запихнути. Бамц. Все, да? Так, виходь із режиму постройок і нажми на контейнер, щоб скласти туди свої речі. Ага. Все, у мене все вийшло, да? Контейнери і машини, типу, викидують речі з отаких оранжевих отворів. Конвейери використовуються для транспортування їх. Ага, continue. Ось до, да, бачиш, є отакий ось до отвір, тому що нам треба зробити? Напевно, поставити конвейер. Отакий ось до звичайний, да? Place, бемц. О, ага. Заробляй гроші тим, що просто продаєш оці самі ресурси, да? Окей, давай поставимо ще один такий конвейер і sell зона, бемц, place. О, отак ось до. Не можна. Чого? А, бо воно тепер мішає, да? Йо, оце то да. І разом з ресурсами, да, прибрав конвейер. <laughs> Ну, нічого страшного, зараз ще добудемо. Бемц, все, все є знову. Так, давай, на це раз правильно ставимо. Бемц. Нафарміть ресурсів, поки не будете мати 475 доларів на отаку ось допилку, яка буде збільшувати ціну на ті предмети, які я продаю. Обалдеть. Ой. Оце то я зробив щось. <laughs> Що наробив? Бем. Тепер виходимо з режиму цього постройок. І все, да, продаються ресурси, супер. Обалдеть. Окей, давай тоді. Можу камінь добувати цей? Да, диви, можу. Обалдеть. Ага, чекай. Тепер, якщо я взяв камінь, я не можу з собою носити дерево, правильно? Давай це перевіримо. Да, це дійсно так. Окей. Давай тоді скинемо наші камінюки і подобуваємо ще трошки дерева. В цілому, мені здається, гра достатньо таки прикольна. Що це таке? А, просто квест виконав, поняв. Гра достатньо, достатньо таки прикольна. Тут просто вона заслуговує вашої уваги. Я прям впевнений в цьому. Ще, ну, не можу стверджувати, правда.
<laughs> Проте, я так думаю, що вона дуже таки прикольна, тому що всі ці історії з збиранням ресурсів і механізмами дуже таки прикольні. Так, побудуйте саме оцю пилку, щоб розрізати дерево і камінь. Ага. Я ще один квест виконав, і мені, походу, доступні всякі там штуки, які будуть самі копати камінь і самі дерева рубати, да? Чи як? Давай скинемо цей камінь. А, чекай, ні, спочатку давай ми поставимо отаку ось до штукенцію. А куди саме? А я догадуюсь, куди, напевно. Поламав усе, чекай. Basic container, так, чекай, тепер мені треба. Тепер ми ставимо отакий конвейер. Бемц. Потім ми ставимо пилку. Отаку. О, да, я правильно здогадався, як це має бути. Все, я поняв. Коли ти заробиш достатньо грошей, ти можеш прокачати свої комбайни, щоб відкрити більше всяких оцих ресурсів. Ага. Ще 750 доларів зверху дали, нормально. Давай поставимо ще один такий конвейер, бемц. І оцю зону, де все якраз таки продається. Бемц. Оце якось тако має виглядати. Тепер ми закидуємо каміння туди. Да, диви! Тепер замість 10 доларів за камінчик оцей такий, я получаю 25. Оце сюди. Давай подивимося, що я можу ще ставити, да? Ось, ферма дерев 1750, йо. Шахта камню 2000, піску 6. Обалдеть тут ціни. Я поняв. <laughs> Я поняв. Ну, в цілому, окей, тоді давай поки що добувати оці всякі приколюхи, тому що ресурсів треба нафармити прям купу купецьку. І єдине, що мені вже не подобається, то це те, що, ну, просто тупо немає шифта. Ну, просто спринту немає, поняв? Ти отако повільненько трошки бігаєш, але в цілому окей, думаю, то не така велика проблема. У нас є якісь тіри, диви. А, я 15 тільки блоків можу носити, поняв. Окей, погнали. Треба купити якийсь прес, що це таке, я взагалі поки що не поняв. Купити ферму дерева і купити truck, тобто машинку за 10 тисяч. Йой, 10 штук. <laughs> Непогано. Ну, але в цілому нам по-любому треба то виконати, так що безстресенько біжимо і швидесенько фармимо ресурси. Але я дивлюся, тут диви, якісь є такі камінці, які відрізняються від інших. Вони з якоюсь зеленою штукою. Що це таке? А, треба мати перший тир, поняв, окей. Все, питання відсутні. Тоді нам треба швидше якомога прокачуватись. Бо я впевнений просто, що за отакі камінці, оце за цією зеленою штукою, там можна просто так багато бабок получати, що це жесть. Поки що йдемо продавати опять наші камінці. Бемц. Давайте, поки ви давайте продавайтеся швидше, і я поставлю собі ферму дерева. Давай, давай. О, все, хватає. Так, давай подивимося, як це саме працює. Бемц, place. А, це просто, типу, ну, що? <laughs> Чекай, а воно повинно, типу, якось отак бути? Чи що? А як має саме це відбуватися? Чекай, я не поняв. А, да, воно випльовує дерево туди, бачиш? Обалдеть, прикольно. Реально прикольно. Це прям непогано. Буде зараз фарм грошей лютий просто. 2000 мені треба ще, щоб поставити комбайн. Ой, комбайн, тобто шахту камню. <laughs> Щось я трошечки перепутав. Давай, давай, ще трошечки. 200 баксів всього на все не хватає. А подивимося, що тут ще є. Є якісь нагороди. А це що? Що мені дали?
Мені щось дали. Ось бусти. А, просто швидше буду бігати на 30 хвилин. Я поняв, окей. Можна купити, до речі, VIP. Кастомні кольори і матеріали. Прикол. Ну окей, ну мені поки що це не цікаво. Height upgrade. А, це нам уже коли прийдеться ставити третій поверх, обалдеть. І, до речі, за гроші, ось як ти можеш бачити, прийдеться теж доставляти території, коли ти вже там прокачаєшся просто жесть як сильно. Tier 1. 3000. А за 3000 доларів можу прокачати чи що? Слухай, походу, да. Чи ні? Не поняв. Тим не менш, я ж можу. Чекай. Ми можемо зараз зробити таке дійсно крутецьку-крутецьку ферму. Нам треба зараз за цим ось дорозібратись. Так, давай я трошечки. По-перше, мені кажуть, все таки прокачатися, да, за 3000? Continue. Да, це за 3000 я купив прокачку. Капець, я тільки що хотів би поставити суперкруту ферму. Обалдеть. Ладно, що вже зробиш? Так, ми забираємо оцю ферму. Потім ми розставляємо її наступним чином. Ми беремо отако place, однесеньку, і отако другу, да? О, зараз будемо дивитися, що у нас буде з того виходити. Далі ми беремо отако конвейер, бемц, і будемо зараз потихесеньку вести все до оцього ящика. Нам ще треба до того всього якось. Чекай, тут ось є такий ось, що повертає наліво. Нам він треба буде. А вони будуть А, вони не будуть з'єднуватись між собою, да? Оце не прикольно. Так, чекай, у нас є певні проблеми. <laughs> У нас є певні проблеми. Як би нам це все по-правильному поставити? Чекай, я не можу догадатися. <clears throat> Напевно, швидше за все, нам треба ставити різні контейнери, чи як? Жесть, я не знаю, я не понімаю. Коротше, чесно кажучи, я так і не поняв, як його довести все до розуму, проте я не знаю просто, як зробити так, щоб воно все йшло якось на одну цю пилку. Я просто не знаю, як це зробити. Що у нас ще є? А, ну у нас, до речі, не так і багато всього то є. <laughs> Просто ця пилка коштує 475 доларів, то прям, ти знаєш, багацько. Та й тим більше, у мене вже одна є. Я хотів би якось підключити це все отако сюди. І все. А воно так не робиться. Я не знаю, що з цим робити. О, диви, як я можу зробити. А що, якщо? Ага, диви, отак ось до воно працює. Хорошо, тоді нам осталося придумати просто, як оце все до розуму довести. Бо я, чесно кажучи, поки що не знаю. Якось я так то все дуже по-дивному втулив сюди. Тепер навіть не знаю, що з цим робити. Коротше, я не знаю, як туди його затулити, тому я просто буду зараз <laughs> по-новому строїти. Мене більше нічого не остається. <laughs> В цілому то. Отже, як нам треба придумати то? В цілому, поки що можна не заморачуватись, просто взяти. У мене є Stone Mine. Оказується, диви, а я й не бачив. Наскільки ти великий? О, слухай, ну ти прям достатньо таки здоровий. Якщо я тебе отако поставлю, ти будеш працювати? Ано?
Да, він так працює, все, супер. Тоді оцю ферму дерева я так само заліплю, бемц, і все, мені, в принципі, байдуже поки що. Поки що байдуже. Головне, що воно бабки приносить і все, то все таке остальне, знаєш, не дуже то й важливо. І тепер ми підемо і подивимося на оці зелені камінці, тому що це таке дуже цікаво. Що ж це таке copper ore? Мідь? Прикинь, це походу мідь. Обалдеть. Хорошо, пішли скинемо трошечки цього камінця і заберемо далі мідь нашу. До речі, мені треба купити машину, 10 тисяч вона коштує. Є, це прям багацько. Цікаво, до речі, скільки ж все-таки міді вона мені приносить. Мені дали ферму міді, оце вже прикольно. Тільки куди її підключати? <laughs> Хто його знає? Так, окей, ну бемц, давай подивимося. А мідь, так, то ця штука не розпилює, прикинь. Але по 45 дає, так, то це не хухри-мухри. Так, давай таки поглянемо, що там за ферма ось до міді. Йо. Куди ж її ставити? Ну, в цілому, я думаю, великого прям значення то немає. Просто із-за того, що, ну, воно пилкою не розпилюється. Тому я думаю, що можна десь тако приблизно сюди її поставити, зразу, щоб все виходило в sell-зону, та й в цілому все по тому, да? Тако бемц. О, а ну. Да, диви, бемц, і все, і 45 на місці. Напевно, для того, щоб оцю мідь розрубувати, нам треба ось до такий ось до прес, напевно, да? Ну і нам все одно треба купити прес, до речі. Ну давай купимо, давай подивимося, що це таке. Ну це така штука, похожа як на пилку. Нам, напевно, все-таки треба буде це якось під'єднати зараз так. Давай приблизно цю штуку place. А, стоп, там написано, що вона може. Да, copper plate, бачиш? І з деревом вона теж робить нехилі такі приколи. Але нам спочатку для того, щоб робити ці плити, нам треба поставити отаку пічку, яка з руди буде робити злитки, і потім через прес воно буде проганятися в плит. Ого, обалдеть. <laughs> Або, до речі, ось до така штука також підходить прикольно. Вона робить із злитків якийсь wire. А, це дроти. І за 225 баксів то все продається. Слухай, це прям непогано. Але проте, нам треба тепер якось придумати, як то все по-правильному підключити. Мені хоч хватить? Да, мені хватить зараз на цю пічку. Давай тоді я зараз поставлю приблизно все якимось таким чином. О, бемц. А ну. Має працювати. Давай подивимося на це. Бем, ось він проїхав. Да, 85 дало. Є, все працює. Хо-хо-хо. Це сюди. Тоді зараз треба трошечки вдосконалити нашу систему. О, диви. Обалдеть, що я наробив, диви. Я просто довів це все до розуму. Я зараз поясню, що просто зараз тут відбувається. Я поставив отакий ось до мідний бур. Він виробляє мені мідь і зразу пускає це в піч. Мідна руда стає ось до мідним злитком. Вона проганяється через прес, робиться такою плиткою і просто продається там за скільки, за 200 чи скільки, я забувся вже. <laughs> Отут я тільки щось напутав. Чекай, я, походу, тут неправильно щось поставив, чи неправильно поняв. Чи все правильно? Чекай, воно їде дерево, воно повинно мені 65 зараз принести, правильно?
Да, все правильно. Тут ось до ферма дерева, виробляє дерево, пилка його розпилює на плиту, через прес проганяється, робиться, ну, типу, плита поменше, і продається за 65 замість скількох там? Замість 25. А, чекай, пилка робить не плити, а дошки, я щось трошечки <laughs> перепутав. Проте це не так важливо, просто диви, я вже прям непогано справляюсь, да? Потрошечку, помаленечку, так би мовити, але розбираюсь. <laughs> Потім згодом можна буде трошечки тут переставитись і поставити дві отаких ферми, і воно прям там нормально-нормально взагалі буде робити, я тобі кажу. Я, знаєш, тако потихеньку-потихеньку вже непогано розібрався. <laughs> Так що в цілому таке. Давай подивимося, що мені треба ще зробити. Купити мідний бур. Угу. Прикольно. І купити екструдер. Екструдер це що? Це у нас штука за 12 тисяч. Ух ти ж, йо-майо. <laughs> Я те поняв. Ну давай купимо отакий купермайнер. Мені дали ще один такий, прикинь. У мене тепер зараз їх таких три. Це жесть. Тепер треба знов якось придумати, як це все підключити по-правильному. <laughs> Бемц, раз. Другий. Диви. І отако буде стояти зараз третій. Ой. Місця не хватає? А, да, буквально на одну клітинку, прикинь. Ну це таке, це ми зараз дуже легко вирішимо. А саме ось до таким чином бемц. І отако бемц. Стався. О, диви, нормально. Вообще нормально. У мене ж все правильно працює? Да, диви, звідси сюди, звідси сюди. Ця штука робить? А ну, да, робить. Все, хорошо. Прям непогано, да? Так, в цілому, що в нас ще по квестам? Незмінно, нам треба купити truck. Мені, до речі, вже скоро буде хватати на нього. Потім купити екструдер і зрізати 10 hardwood trees. Hardwood trees, це які? А які це hardwood trees? Де вони? Це напевно, звичайне tree, да? Да. А де ж я тобі найду hardwood? Це, напевно, кудись далеко треба їхати, а я не знаю куди. А, я походу бачу, де. Ну, диви, вони аж там воно далеко. Здоровецькі такі стоять, йо. Ну то для того мені треба купити, значить, машину, і мені уже на неї вистачає. Тому малесенький truck, бемц, за 10 тисяч сюди. Ой-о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 й. Уф. Яка малишечка, диви. Та ти шо? Оце обалдеть. Оце обалдеть. Тихо, тихо, тихо. <laughs> Пушка гонка. Ну, але варто віддати належне. Все-таки вона все-таки пошвидше, чим пішком. <laughs> Чекай, ось до вони ці дерева, да? Диви, які вони здорові. Це по-любому вони. Ну, бемц. А, tier 2 треба, ого. Нащо ж я тоді сюди приїхав? <laughs> По приколу просто бензин потратив і все. Давай хоча б ось до. Отаке може можна? Не можна, також tier 2, прикинь. Обалдеть, нічого не можна. Диви, що там є. Там воно якісь різні тварини лазять. Диви, такі, бачиш, індюки. Щось похоже на індюків. Золоті руди воно. Жесть, скільки тут всього є цікавого. Опа, це що таке? А що це таке? Якась золота монетка, да? <laughs> Просто по приколу валяється собі. Ну вона навіть не добувається, диви. Я не знаю, що з нею робити. Ну, ладно, хай собі валяється тоді. Ми їдемо додому. Бем, це тако залітаємо. Опа. Диви, на tier 2 27,5 тисяч. То геть багацько, ти прикинь. То прям реально багато. Давай щось ще придумаємо. Що мені треба купити? Мені треба купити екструдютер. Екструдрудру. Коротше, оця штука нам треба. Вона 12 тисяч коштує, це немало. Але з другої сторони, а що ще робить, правильно?
Правильно. До речі, якісь можна ось допоставити блоки, які світло дають, прикинь. Давай поставимо трошечки, щоб не в темноті лазити. <laughs> Трошечки територію освітлимо, да? Непогано. Так, кенти, я маю 12 тисяч, а це значить, що час ставити екструдер. Ми його спочатку бемце тако купимо, отримаємо купермайн і трошечки грошей. І тепер нагадай на мені, що він робить. Ага, він у нас конкретно треба під купер. А це значить, що треба якось тепер оце все діло. Я даже не знаю. Якщо я, напевно, поставлю отут оцей екструдер, то по суті, по факту, остальні ресурси просто будуть залишатися на місці. Йо, яке ти здорове. <laughs> Я даже не очікував. Так, а що ж тоді робити? Чекай. Напевно, що трошечки прийдеться поміняти тут схему. Трошечки, скажімо так, переробити то все. Блін. А що якщо, чекай, отут того прибрати? Прибрати. Тепер сюди оцей прес поставити. Трошечки вжати його. Бемц. Отут оцю штуку прибрати. Поставити екструдер наший бемц. Тут не долазить тепер, блін. У нас зараз поламається абсолютно все. <laughs> Бемц. О. Ні, не поламалося, все нормально, да? Чи ні? Не поняв. Щось трошечки воно не працює, чекай. А я тою стороною поставив? Ну да. Диви, бемц. Воно не працює. А, бо воно повинно робитися із злитків. Йо, я щось не подумав. Треба тепер його місцями, виходить, замінити, да? Тако бемц-бемц. Тепер спочатку ми ставимо оцей дудер. Бемц. І тепер ми ставимо прес. Бемц. О. О, і все в нас працює так, як повинно. Тільки я б отут трошечки по феншую зробив, бо зараз мені не подобається, як то виглядає. От тепер, о, пішло діло. Все так, як має бути. Давай тоді трошечки розберемося з цією ось до системою нашою. Бо тут зараз так воно стоїть, не по-прикольному, скажімо так. Мені, чесно кажучи, то не дуже подобається. Тому я поставив би сюди ще один прес, напевно, да? Хоча, а навіщо з другої сторони? Якщо я просто-напросто можу отако поставити оцю ферму отаким якимось чином, да? Отако, бемц. І все, і все одно те саме виходить, да, якраз файно. Тільки трошечки прийдеться все одно це переробити. Я знаю даже як, я поняв. Треба, коротше, поставити отако ферму дерева отако в оцю сторону. Тепер звідси ми ставимо конвейер, тільки не такий. Нам треба отакий нам треба. Да, бемц. О, тепер ми ставимо прямий конвейер прямо в пилку. О, да. Тепер ми ставимо отакий ось добур прямо в оцю штуку, да? Воно стає, да. І в нас все одно виходить все прикольно і гарно. Правда, тут тепер такий шлях <laughs> вимальовується довгий. Але то в цілому нічого страшного. Сюди, в принципі, можна заліпити ще купу всякої штуки, так що тут таке. І в цілому, диви, поки я якраз таки розбирався з оцим усім, мені вже майже хватає на tier 2. Прикинь, мені сталося всього-навсього якихось 3000. Та, даже менше. <laughs> Я прям нормально фармлю вже. Так, назбиралося в мене 27,5 тисячі, тому бемц апгрейд, tier 2 сюди. І даже дали бейджика.
<laughs> Ну і на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо відосик тобі сподобався, обов'язково тицяй вподобайдена, підписуйся на канал та пиши в коментарі, щоб ще такого цікавого зіграти, якщо в тебе, звісно, є якісь ідеї. До речі, у мене є телеграм-канальчик, скоро там буде розіграш в честь 10 тисяч підписників, так що залітайте! <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!